Любі підписники, сьогодні ми розберемо ось такі часы Янтарь кварц зі знаком качества і подивимося, чи є в ньому якісь дорогоцінні метали. Він, ну, вже закритий на один болт, так що, я думаю, сложності відкрити його не буде. Відкриємо разом, спробуємо. Ви також пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я розібрав, я для вас розберу. Постараюсь, вернее. І дивіться, що ми бачимо. Бачимо ми сразу платку тут. І два болта. Зараз я быстренько розберу, розкручу сам і до вас вернусь. Мене вже радує, що платка велика. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут уже, що тут сняли. Ось тут щось сняли, тут щось сняли і тут щось. Ні, тут, напевно, нічого не сняли, але дирки є. Бачите. Даже дорожки. Щось тут вже до нас сняли. Це вже погано, звісно. Ну, є У Т П Т сорок п'ять ось така. Без видимої позолоти. Що хочу сказати, латунь тут ще є. Ось така різна. Ну що, стрілки латунні. Не, не знаю, розбирати, не розбирати. Також напишіть, чи прийомна У Т П Т сорок п'ять і що є в цій детальці, якщо хто знає. Так що, крім міді і ще латуні, тут більше нічого немає. Ну да, ще дрова є. Така тирсоплита. І там пластмаса. Так що, підписники любі, пишіть, що ви хочете, щоб я вам розбирав. Заказы буду стараться выполнять. Так що всім хай щастить.